Доброго дня, любі діти! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож українською абеткою, де продовжуємо з вами вивчати нову літеру. Ви вже знаєте, букву ми можемо прочитати і написати. Але звук ми не бачимо, лише вимовляємо або чуємо. Всім відома буква Е. У таких словах живе: небо, сонце, день, метелик, берег, вересень, портфелик, вітерець, береза, клени, деревце, струнке, зелене. Доброта в словах і справах, добрим людям честь і слава. Чи впізнали ви, малята, за тіни цю букву Е? При вимові звука Е рот відкритий, а губи розтягнені. Повітря проходить вільно. Звук Е можна вимовити дуже голосно і проспівати. Він голосний. Звук Е позначається буквами Е великою та Е маленькою. Букви ми бачимо та пишемо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати. А ти прослухай його уважно і повтори, як я. Е. Повтори ще раз. Е. Ти пам'ятаєш, що голосні звуки вимовляються легко. Ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вилітає вільно з твого ротика. Е. А зараз подивись на екран і побачиш букву Е. Порахуй усі букви Е. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, всього їх 5. Ви вже знаєте, що букви, які ми можемо співати, ми будемо з вами їх позначати кружечком. Вимовляй звук Е по-різному. Якщо бачиш великі кружечки, говори голосно. Якщо маленькі, говори тихо. Ви часто, малята, чули слова, які починаються на звук Е. Послухайте. Ельза, екскаватор, екран, ескімо.
Звук Е може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Давайте з вами пограємо в гру. Я називаю слово, а ви скажете мені, де заховався звук Е. На початку, всередині чи в кінці слова. Починаємо грати. Слухай уважно. Ельза. Де заховався звук Е? Так, на початку слова. Колесо. Де тепер заховався звук Е? Так, малята, всередині слова. І останнє слово у нас яке? Сонце. А тепер де заховався звук Е? Так, в кінці слова. Молодці, малята.
А тепер, дітки, давайте почитаємо склади. Мо, ме, ма, ми, мі, му. А зараз спробуємо навпаки. Ам, ем, им, ім, ум, ом.
Наступна наша гра, малята. Треба знайти всі предмети, назви яких починаються з букви Е. Будьте уважні. Я знайшла 4 слова, а ви? Давайте перевіримо. Електричка, екскаватор, ему, ескімо. Молодці, дітки! А щоб запам'ятати букву Е, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що пиши букву Е, вимовляй звук Е та пригадуй слова, які починаються на звук Е. Дякую за плідну роботу!